Сьогодні у Вінницькому технічному фаховому коледжі святкують випускний. І у нашій студії директорка цього закладу Світлана Михайлівна Василюк. Світлана Михайлівна, побажайте, будь ласка, вашим абітурієнтам, які зайдуть на нашу сторінку для того, аби подивитися, що їхня керівниця була у нас на студії, поставити лайк у світлу дорогу. Що ви їм побажаєте?
Сьогодні це було круто, прекрасний світанок, прекрасний початок дня. Сьогодні буде прекрасний випуск, і я запрошую абітурієнтів в Вінницький технічний фаховий коледж.
Ура!
Світлана Василюк, директорка Вінницького технічного фахового коледжу. Закінчила історичний факультет Вінницького державного педагогічного інституту імені Островського та Одеський регіональний інститут державного управління Національної академії державного управління при президентові України. Відмінник освіти, нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня, депутатка Вінницької міської ради трьох скликань. Любить подорожувати Україною. Життєве кредо – головне для жінки – вміти тримати паузу.
Давайте розпочнемо з того, що саме сьогодні у вас випуск.
Да, у нас сьогодні випуск прекрасний. Це день, коли наші майже 300 випускників отримують дипломи молодшого фахового бакалавра. І знаєте, я от сьогодні хочу сказати, що це особливий випуск, тому що це перший випуск наших студентів, які навчалися протягом 4 років цієї повномасштабної війни. І вони не здалися, вони не уїхали з України, вони залишилися тут, вони навчалися, вони працювали, вони практикувалися, вони здобували освіту і вони залишаються тут, аби жити, працювати, відновлювати Україну. Це по-перше. По-друге, це рік нашого 60-річчя, нашому коледжу 60 років було в грудні місяці.
Ми вас вітаємо.
Да, я думаю, що для людського життя це надзвичайно великий проміжок часу, 60 років. Да? Для коледжу це продовження його історії, його традицій. Ну і рік особливий, тому що у нас багато перемог, у нас багато переможців міжнародних олімпіад, наших обласних олімпіад. Ми переможці спартакіади серед коледжів України і коледжів Вінницької області. Тому якби випуск прекрасний, надзвичайний, і у нас уходить дуже велика когорта надзвичайно мотивованих і прекрасних студентів.
Я так розумію, що зараз актуально не просто провести якесь святкування заради святкування. Здебільшого намагаються нести якісь сенси, навіть у святкуванні, щоб були, можливо, якісь теми підійматися, важливі, особливі, актуальні на сьогодні. Дивлюся, написано так,
Благодійні місії, в тому числі.
Вільні люди вільної країни.
вільні.
Да, це у нас Третій рік поспіль ми проводимо саме під таким слоганом, тому що ми вільні, ми сильні, ми живемо в вільній країні і ми вільні зробити свій надзвичайно правильний вибір для нас і для України. Тому ми мотивуємо наших студентів, в тому числі і залишатися в Україні, про те, що я говорила, і в тому числі любити ту справу, яку вони вже обрали для себе в майбутньому.
І дуже вдало цей слоган, частина його про вільні люди переплітається з тим, що далі будуть робити вільний свій вибір, як ви вже сказали про це.
Абсолютно, да.
І дійсно вони вільні у тому, як продовжувати своє життя і що обирати, як далі свою професію продвигати у житті. Але часто ми розуміємо, що в цьому треба дітям також і допомогти.
Абсолютно вірно. Ви знаєте, я все время говорю про те, що кожна людина вона сама формує своє життя. Ні за мене, ні за вас, ніхто його не сформує, ніхто не буде жити. Тобто ні за вас, ні за мене, ні за них ніхто не проживе власне своє життя. Тому в своєму виборі вони мають бути вільними, вони мають розуміти, що їм потрібно в житті і що зробити для того, щоб себе реалізувати. Тому що надзвичайно важливо в наш час сьогодні вміти себе реалізувати. От ми якби.
Але для цього вільного вибору потрібно створити передумови, створити підґрунтя і допомогти навичками, як теоретичними, так і практичними. Як технічний фаховий коледж справляється з цією задачею і як, власне, допомагають абітурієнтам ще на початку навчання вже зрозуміти, де їхнє буде, скажу, от конкретно робоче місце?
Ну, знаєте, я скажу, що у нас в коледжі працює надзвичайно потужна команда викладачів. Надзвичайно потужна. Уже, якщо я вам скажу, що у нас працює 14 кандидатів наук, це для отримання базового рівня фахового бакалавра, це дуже гарна цифра, це по-перше. Вони всі вмотивовані, вони мають гарний досвід, гарний педагогічний стаж, вони розуміють, що роблять. І справа в тому, що всі вони не стоять на місці. Поясню чому. Тому що сьогодні сучасна людина молода, вона набагато краще розвинена, чим, ну, скажімо, моє покоління чи молодше покоління і так далі. Вони розуміють, що вони хочуть, вони розуміють, як досягти і так далі. Тому ми консолідовано все робимо для того, щоб коли до нас приходять нові студенти, щоб вони себе змогли знайти. Хтось в технічному творчості, хтось в спорті, хтось в художній самодіяльності. Ми взагалі якби виховуємо людину, от людину з великої літери. Коли вона зрозуміє, що вона хоче, вона буде робити все для того, щоб себе вмотивувати і досягнути того чи іншого результату. А для того, щоб абітурієнт, який до нас іде, зрозумів, ми Проводимо дні відкритих дверей. У нас дуже потужні і незвичні дні відкритих дверей з майстер-класами, зустрічами з батьками, з різноманітними квестами і так далі. Щоб людина йшла якби, ну, серйозно в коледж. Не просто тому, що мені треба закінчити 9 класів і я хочу щось поміняти, тому що вона зрозуміла, що да, я йду сюди, тому що я цього хочу. От і все.
Які у вас плани на наступний набір? Які взагалі, яка у вас ну, квота, ліцензія, скільки ви можете прийняти абітурієнтів, студентів?
Ну, я вам хочу сказати, що за минулий рік ми посіли друге місце в Україні по кількості поданих заяв на вступ. Друге місце серед майже 1000 коледжів України. І за рейтингом Освіта UA серед 100 найкращих коледжів, яким абітурієнти довірили себе в минулому році, 100 серед України, ми зайняли 13 місце і перше місце в Вінницькій області. Тобто, не дивлячись на те, що вступна кампанія буде важкою, важкою, тому що є багато викликів, і в тому числі пов'язаних з тим, що багато дітей до 18 років виїжджають за кордон, їдуть на навчання, залишаються і так далі. Тому ми працюємо над тим, щоб не покинути це друге місце, це по-перше. По-друге, щоб зробити і набір цікавим, і доступним для наших абітурієнтів, і фактично, ну, якби, боротися з тими викликами, які сьогодні у нас є. Тому плани амбітні. У нас в минулому році було 8 чоловік на місце. Сьогодні у нас дуже багато абітурієнтів навчаються на підготовчих курсах, уже ті, які реально будуть до нас вступати. Я думаю, що ми цю планку будемо тримати в цьому році.
Пані
Ну, так, у всякому разі, надіюся і дуже хочу.
Ну, цифри рейтингів вражають. І я також неодноразово була у вас в коледжі зі зйомками і також вражена тим, наскільки розвинена навіть інфраструктура. І хочеться запитати особисто, от у вас ваша думка, в чому секрет вашого коледжу, його успіху, чим він, наприклад, особливий?
Ви знаєте, справа в тому, що ми не стоїмо на місці. Ми постійно рухаємось, розуміючи, що кожна дитина має право на дитинство. І не дивлячись на те, що в країні війна, ми працюємо, ми волонтеримо, ми робимо прекрасні музичні перформанси, ми проводимо різноманітні конкурси, ми беремо участь в олімпіадах, ми постійно присутні в інформаційному просторі Вінниччини і України. Нас знають, і я хочу сказати таку, знаєте, фразу, я її дуже люблю: нам довіряють три покоління українців.
У нас це вже традиція. Якщо хтось закінчив наш коледж, обов'язково прийде брат, сестра і так далі. Тобто ми тримаємо цю марку. І я, ну от користуючись нагодою, що я сьогодні у вас, обожаю Віту, обожаю вашу програму. І я хочу подякувати своїй команді, коледжу, викладачам, які дійсно є супер викладачами, суперпрофесіоналами, які мотивують студента навчатися. І я дуже цьому радію.
І ми вам дуже дякуємо за те, що ви прийшли сьогодні до нашої студії, розповіли про все, змотивували велику частку, я переконаний, наших телеглядачів, серед яких є, можливо, ваші потенційні абітурієнти.
Дякую. Да, я, користуючись нагодою, запрошую абітурієнтів до нас в коледж. Не пожалкуєте.
<laughs> Ми дуже хочемо, щоб сьогоднішній випуск пройшов максимально успішно, для того, щоб ну, набралися гарних емоцій і викладацький склад, і студенти, і знаєте, з сльозами радості на очах сказали один одному: не прощавай, до побачення, вирушили далі у свою життєву дорогу.
Дякую.
Хтось обере одразу працювати десь, хтось, можливо, піде поступати в вищі навчальні заклади, далі розвиватися, хтось, можливо, займеться наукою, але ви їм для цього створили підґрунтя. І ми бажаємо, щоб таких дітей, які будуть з вдячністю вам дивитися в очі, було чим побільше, щоб багато випускників.
Ну і я скажу, знаєте, максимально я завжди говорю дітям, що залишайтеся з тими друзями в коледжі, з якими вам комфортно. Це можуть бути друзі на все життя, які не здадуть, які не переступлять, які будуть з тобою постійно. Тому що ця 4 роки навчання, коли дорослішає людина, да, і вона вже розуміє, для чого вона живе, вони завжди залишаються з нею.
Треба бути разом.
Да.
У єдності наша сила.
100%.